Привіт! Маємо новий об'єкт. На даному об'єкті будемо наносити декоративну штукатурку фірми feidal Velvet Decor. Спочатку нам потрібно буде поверхню загрунтувати ґрунтом глибокого проникнення, щоб укріпити її. Пізніше будемо наносити отаку фарбу Latex Matte у два шари. Колір матеріалу будемо затоновувати, аж тоді будемо наносити сам матеріал. Матеріал будемо наносити також у два шари. Ось такий у нас фронт роботи. Грунтуємо поверхню ґрунтом глибокого проникнення. Валік використовуємо з невеликим ворсом. Розхід ґрунту приблизно одного літра на вісім-десять метрів квадратних. Ґрунт глибокого проникнення у нас висохнув. Приблизний час висихання чотири-шість годин. Приступаємо до нанесення фарби підложки. Наносити її будемо також у два шари. Час висихання між шарами дванадцять годин. Фарба підложка у нас повністю висохла, наносили ми її у два шари. Тепер приступаємо до нанесення вельвет декору. Наносити перший шар будемо валіком з невеликим ворсом. А другий шар вже будемо наносити шпателем з нержавіючої сталі. Перший шар декору у нас повністю висохнув. Приступаємо до нанесення другого шару. Другий шар будемо наносити ось таким металевим шпателем і формувати візерунок. Техніка нанесення у нас буде холодна. Витрата матеріалу приблизно одного літри на п'ять метрів квадратних у два шара. Продовжуємо нанесення. Невеликими частинами наносимо, тоді приступаємо формувати візерунок.
Нанесення декору завершено. Показую результат.